В Україні вперше фактично за роки незалежності зараз існує реальна ймовірність військових переворотів. Передусім, така ймовірність пов'язана з тим, що з загальною деградацією правоохоронних органів, ослабленням Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ, які настали після Майдану, інших правоохоронних органів. В той же час так трапилось, що найбільшу вагу і тяжкість війни на Сході на собі несуть так звані територіальні батальйони, різноманітні парамілітарні організації, різноманітні структури, які існують, наприклад, там при тому ж Ляшко, політичних сил, окремих політиків. Вони зараз проливають кров на Сході, несуть ці тяготи, і вони все більше і більше набувають певного авторитету і відчувають за собою певне право впливати на політичні процеси. Свіжим цьому прикладом є ситуація з батальйоном «Донбас», який буквально нещодавно на днях пікетував адміністрацію президента, вимагав припинення перемир'я, відновлення бойових дій на Сході. Так само йде інформація про те, що окремі частини, кращі частини Дніпропетровської десантної бригади також збираються приїхати до Києва і мітингувати під адміністрацією президента, вимагаючи навести порядок в військах і з забезпеченням цієї бригади. Ми бачимо, що насправді контроль центральною українською владою над цими військовими формуваннями, спеціальними формуваннями, територіальними батальйонами, він досить таки умовний. То вони зможуть вільно висловлювати свою політичну позицію, що не характерно для демократичних країн. Вони можуть вільно знятися з фронту, не виконувати накази і приїхати до Києва, вимагати якихось політичних цілей. Я насправді думаю, що дійсно у нас склалася в Україні парадоксальна ситуація. За 23 роки незалежності армія і Збройні сили ніколи не відігравали якоїсь політичної ролі, завжди їх намагалися використати як певний адміністративний ресурс тільки під вибори. Зараз ці військові формування набирають все більшої і більшої політичної суб'єктності і будуть відіграти все вищу і вищу роль у політичному житті. Особливо це посилиться після закінчення АТО на Сході, коли лідери цих формувань повернуться до Києва і будуть висловлювати певні ті чи інші претензії до влади, і будуть висловлювати те чи інше своє бачення розвитку цієї держави. Безумовно, наша держава стоїть перед ризиком виникнення нового афганського синдрому, я б його назвав би зараз донбаським синдромом, і який буде набагато важчий для України, важче його подолати навіть, ніж афганський синдром. Держава зараз має думати про створення ефективних і масштабних програм ресоціалізації цих військових, повернення їх до мирного життя, включення їх бажаючих з них до лав правоохоронних органів, щоб утримати і забезпечити цивільний контроль над Збройними силами. Кінець.